Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Я шукаю співаків для квартету. Бж. Це бджола. Вона каже бж. Бджола, підскажи, де знайти співаків. А я тобі квітку створю, ромашку. Чарівна паличка, допоможи. Квітку для бджоли оживи. Схоже, бджола нас перенесла туди, де співаків зможу знайти. На фермі багацько їх. Цікаво, кого саме зустрінемо? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курка з курчатами. Курка каже ко-ко-ко. І курчата. Ко-ко-ко. Співачка для квартету є. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Для квартету потрібно 4 співака. Курка є. Іо, іо, бе, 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 іо, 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 бе, бе. Вівця і конячка. Мешканці ферми. У них чудові голоси. Іо, бе, бе. Схоже, репетиція в розпалі. Іо. Троє співаків знайдено. Як їх голоси лунають разом? Іо, бе, ко-ко-ко, ко-ко-ко, іо, бе, ко-ко-ко. Але ж для квартету потрібно 4 співаків. Точно, бджола! Наш квартет готовий до виступу. Іо, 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 бе, бе. Підберу для квартету пісню і поїдем концерти давати. Може, й мені разом з ними заспівати? Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!